Нарешті хайп навколо Лебіговича стих, і ми можемо підсумувати, що ж взагалі з цього всього вийшло. Одного дня, прокинувшись зранку, всіх українців охопив цей флешмоб.
За Лебіговича.
Багато хто почав задаватися питанням, якого дідька тут взагалі відбувається, хто це такий та чого його всі так активно піарять. Було багато теорій, з чого це взагалі почалося, та чий це проект насправді. З чого все почалося, я детально розповів у відео, яке ви можете побачити у підказці, яку ви зараз бачите на екрані. І от, коли вже здавалось, що всі зрозуміли, що це просто прикол, з'являється таке відео від Лебіги.
Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
І ті, хто вірив, що Лебігович – це проект Ріната Ахметова, з піною в роті почали кричати: «А, бачте, я ж казав, це все спланована акція, нас обдурили, це все витівки масонів, це все світова змова, тайне общество». Так невже Лебіга все ж таки вирішив реально балотуватися в президенти? І Лебігович – це реально проект Ахметова. То ми всі пам'ятаємо, що дехто теж так прикалувався вже.
После успеха фильма «Слуга народа» все стали говорить о том, что типа я, мол, куда-то там иду, в какие-то президенты. Вы знаете, нет. Но.
І можливо Лебігович – це реально чийсь проект.
Зараз в якості анонсу можу сказати, що на сьогоднішній день мені 100% відомо, що це проект Ріната Ахметова.
Довго тягнути не буду, звичайно, це все прикол.
Ви що, трошечки йобнулись? Це все один великий прикол.
Или нет? Який переріс просто в нереальні масштаби. І з цього всього Лебіга разом з фондом «Повернися живим» зробили просто геніальний хід, який дозволив людям на виборчих дільницях робити донати, які потім підуть на військові потреби.
Будуть вибори, на які ви зможете прийти, блядь, з плакатами, з лозунгами, відправити свій голос в віді 100 гривень за Лебіговича в коробочку. Ми потім з «Повернись живим» все зберемо до кучі і купимо для ЗСУ щось таке.
І до цієї акції підключився Монобанк. Всі, хто донатив в банку за Лебіговича, міг отримати скін-карти. Буквально за перші 15 хвилин на банці вже було більше мільйона гривень, а за годину 3,5 мільйона.
Але більше мільйона. Блядь. Отже, фіксуємо нахуй! За годину збору ми зібрали 3 мільйони 621 тисячу гривень.
В сумі за цей час так званих виборів було зібрано.
Всього було зібрано 20 мільйонів 597 тисяч 35 гривень.
Зараз в Лебіги справи йдуть дуже класно, адже за пару тижнів цього приколу з Лебіговичем в інстаграм Лебіги перейшло та підписалось майже 300 тисяч людей, і на TikTok приблизно підписалось стільки ж.
Так, за час Лебіговича на мій інстаграм підписалось більше 200 тисяч нових людей.
Це настільки жорсткий показник, що я тупо не знаю, хто з українських блогерів може таке повторити. Така величезна кількість людей підписалась за такий короткий проміжок часу, і при тому, що Лебіга за це все не заплатив жодної копійки. Ну, це просто розйоб.
Це було щось нове для українського суспільства у всіх смислах цього слова. Мем такого масштабу в Україні ще не було ніколи. І цей прикол став однозначно легендою для історії українських мемів. Я навіть не уявляю, чи може якийсь ще подібний прикол набрати таких же масштабів. А що ви думаєте на рахунок цього всього мему та цього приколу? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Пока.